Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Граю я в дивізіонах за свій бездонатний склад. Це уже четвертий матч, який я буду грати. Три попередніх матчі мені вдалося виграти. Відео будуть, ну тобто є на каналі, як я виграв ці матчі. І зараз цікавий суперник, тільки я знову не замітив, з якого він дивізіону. Поки включав запис, не замітив. Але я дивлюсь, що схоже, що суперник не слабенький, напевне. Ну, зараз переглянемо, який там суперник. Ось такий, до речі, в мене склад, оце мій бездонатний. О, Месі на зеленій стрілочці, це добре, Мбаппе на середній. Ну, непогано, але хотілося б краще. Ну, так, уже буду грати. В принципі, Робер Пірес на такій стрілці, мабуть, його замість Неймара випущу, щоб він бігав. Тепер глянемо, який склад у суперника. Ну, у суперника така схема з п'ятьма захисниками. Схоже, що його захист буде важко розкатати. Але нічого, я думаю, що все вийде, будемо пробувати, старатися. Ну, до речі, прикольна картка Левандовський сто першого рейтингу. Гарно. Гарно, ну що, будемо грати. Ну, а поки ми починаємо матч, я пропоную вам підписатись на мій телеграм-канал, перейти по ссылці в описі. Там я викладаю е, доступ до ексклюзивного контенту, також ми там спілкуємося, можна домовлятися, щоб разом пограти, е, коли зручно. Ну так, звісно, не завжди виходить по часу разом пограти, але якщо домовимося, то можемо пограти. Так, ну що, розпочинається матч. Челсі проти Мілану. Антоніо Рюдігер на Робера Піреса. Так, Робер Пірес на зеленій стрілочці, я думаю, буде щось гарне проявляти. А ну, Джуд Беллінгем, а ні, не вдалося мені обіграти захисника суперника. Ну таке помаленьку. Так підкрадається суперник, хоче так помаленьку мене атакувати. Не спішить. Хоча, може, це геймплей такий повільний зараз, не знаю. Ой-ой-ой! А, гарно, я просто вже вручну стелився в підкаті, щоб блокувати цей удар. Чисто наугад дійству, діяв на цей, на випередження. Так, якщо на фоні будуть якісь дивні звуки, то я вибачаюсь, це в мене просто малий мультики дивиться в, ін... в іншому куті кімнати. Так що це таке буває. Діти є діти, як то кажуть. Ну що, офсайд у Роберта Левандовський. Буду віддавати на Рюдігера. Рюдігер добре в дотик на Піреса, Пірес дотик на Белінгема. О, Мессі, Мессі знаходить Мбаппе.
А Мбаппе пробий. А, Мбаппе пробив, але голкіперу це не становило загрози. Ну, занадто гострий кут, і Мбаппе з розвороту майже бив, то забивати таки дуже складно. Так, Лаймер. Чануглу. О, знаходить Месі гарно. Ну, на жаль, по центру пробив. Якось не вдалося мені послати м'яч в кут воріт. Що запустити фінесік, ну ладно, далеко до воріт. Так, ага, випускає суперник м'яч за поле. Що, буду подавати на когось? На Белінгема. Так, хитра скидка, але ні, на жаль, Терштеген читає гру. Рюдігер добре на випередження зіграв. Подобається мені Рюдігер, як він в захисті діє. Стиль руйнівник, це хоча в мене його звичайна версія, але доволі гарно захищається. В принципі, я думаю, що якщо збирати склад саме за сині монети, то Рюдігер може добре вписатися у ваш такий склад. Так, Месі знаходить Мбаппе. Ну що, Мбаппе буде бігти? Ні, Мбаппе не вдається обіграти. Ну, був би він на, пови... на завищеній стрілці вгору, то було би краще, а так на жовтенький. Ой-ой-ой, як розігрує, як розігрує суперник. Ну, блін, розкатав, я в шоці, не, не очікував я. Як він так забити міг. Не захотів він повтор дивитися, я його не скіпав. Міг би дати супернику подивитися повтор. Ну, але ж не завжди перемагати. Один матч, схоже, можу і програти. Та, за бездонатний склад три, три матчі підряд виграв, ну. В третьому дивізіоні я такого навіть не очікував. Але якось так комбінацію він розкатав мені. Схоже, мені треба вмикатися і швидше перепасовуватись. Так. Ні, не вспів. Гравець із Турції до м'яча. Так, що він, схоже, вирішив час затягувати уже серйозно. Ох, і суперничок попався. Так, Делікт. Рюдігер на лівому фланзі діє. Так, бачимо, Месі десь вирішив забігти.
Давай, Мбаппе, та ну як? Як Де Ліхт вцепився в ноги, чи куди він там цепився, я не замітив, ну Мбаппе тупо зашпортнувся і, ну, мав би забивати гол, але дуже якось брудно зіграв суперника, пенальті не було. Щось не вдається зафінтити. Ладно. Так, від воріт буде суперник. А що ж він такий повільний то, а? Треба їм трішки вмикатися в пресинг гравцям. Сильно низько сідають в оборону. Так, добре, Рюдігер читає. Але небезпечно перехоплює суперник. Месі, Месі, Месі.
There will be one minute added time.
Віддає на Кіліана Мбаппе, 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 бити, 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 бляха, бити, бити. Йо-майо, ну, від воріт. А які небезпечні... А, не від воріт, це такий кутовий я заробляю. Ай-яй, не вдалося зробити скидочку. О, добре. Дарує суперник мені небезпечний момент. Мбаппе! Єсть! Ура, один-один. Фух, а це було тяжко. Друзі, це було тяжко. Е, дійсно. Ну, запресингував я під кінець суперника, вдалося зрівняти рахунок. Добре, добре. Ну, такий в'язкий матч, ніби відчуваєш трішки себе, наче в болоті сидиш.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
А ну, зараз з контроль м'яча, до речі, грає суперник. Ну, та й це відчувається, так повільно розігрує. Але щось в цьому контролі м'яча є. Буває, що якщо суперник знається на контролі м'яча, то складно з такими суперниками грати, які використовують даний стиль.
Якась своя фішка є в цьому стилі. Ні, ну просто що е, не завжди такі швидкі блискавичні атаки виходять при такому стилі, але виходять, в принципі. Так, Лаймер. Гарно. два один, добре. Добре, Лаймер. Виходимо вперед за Челсі. Так, розпасовувати. Ну тепер супернику треба щось думати, щоб атакувати. Не буде він уже відсиджуватися. Ого. Ну так небезпечно летіло з цієї подачі. Добре, Алекс Реміро грає. Кевін Де Брюйне, до речі, пробивав. Звичайна версія, цікаво, як вона. Іграбельна чи не іграбельна ця версія. Мбаппе звичайний іграбельний, я вам скажу. Ну, голи він мене частенько забиває. Так, а от буде вводити суперник. Маркіньос. Ха, помиляється в передачі Маркіньос. <laughs> І мій Рюдігер також помиляється в передачі. Ой, блін! Як? Як мій захисник не відреагував? Ні, ну це моя помилка була. Була моя помилка в тому, що треба було мені е, нажимати на винос м'яча, щоб вибивав, а я пасом хотів передачу відбити. І через це дуже гарний м'яч пропустив. Ні, ну молодець, хвалю. Гарно пробив. Ну, ай! А я ж хотів, ну, нажимав я пробивати павершотом, Месі зашпортнули, поставили йому підніжку, штрафного, як завжди, не дає арбітер. Щось він, арбітер сьогодні якось так судить, щоб суперники друг другу ноги повідгризали. Далеко, далеко швиряє м'яча Терштеген.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-four.
Ох і давить цим контролем то, а? Ох і давить. Так, Беллінгем, Джуд Беллінгем. Віддає на Месі, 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 Анкара Месі. Ай-яй-яй. Ну що ж, ну така оборона щільна, ну п'ять захисників проти п'ятьох Тяжелувато грати. Склад не дуже сильний, але такий, такий в нього стиль ведення бою, такий, можна сказати, е- специфічний, що не, не так легко й призвичаїтись до такого стилю, коли затягує. Ну, я, я також його подушу трошки. Ну, так, треба якісь заміни робити, щось мої гравці. Ну, багато немає багатьох гравців на зелених стрілках, там один Пірес тільки і все. На жаль. Через це також важче грати. Так, добре, Мбаппе не майстер гри головою. Пробиває повз. Будемо робити заміни. Ну що там, Михайло Мудрик готовий себе проявити? Зараз побачимо. Ну, в принципі, можна ставити. Можна ставити, я думаю. І випустимо Іску. А Антуан Грізман вийде замість Мбаппе, до речі. Е, і Іско вийде замість Чанглу. А ну, Джуда Беллінгема в мене є ким. Є, можна Зінченка випустити, в принципі, замість Джуда Беллінгема. Але жалко, що Олександр на жовтенькій стрілочці, а не на зелененькій. Ну нічого, нічого, випустимо Олександра. Треба освіжити центр поля. А Мудрика буде... Мудрик буде грати на лівому нападаючому, я трошки вище поставлю. Ось так от. Трошки поміняю схему по ходу матчу. Лаймер ближче до центра. Так. Треба міняти схему, щоб супернику створювати проблеми, щоб він трошки потерявся в мене. Ну що, робимо заміни. Так, а цікаво, чи Мілан робив заміни.
Substitution on the field, Perez, number seven,
Е, на Рюдігера відпасую.
number seventeen, Calhanoglu,
Рюдігер знаходить Олександра. А тут Лаймер.
coming on the field, number ten, number twenty-one,
Так, добре, Зінченко забігає.
number twenty-two, Isco, number thirty-five, Zinchenko.
Ай-яй-яй. Ну, жовта стрілочка все-таки.
Substitution in progress.
Так, Михайло Мудрик тут вимка... вимкнувся в пресинг трішки. О, добре, як Рюдігер на випередження зіграв. Так, тепер Мудрик. Ай-яй-яй. Треба повчитися мені фінтити краще, а то щось не вдається нормально фінтити. Ну, тепер суперник розвиває свою атаку, але тут Волкер надійно. Надійно перехоплює цей м'яч.
Мудрик, Мудрик, Мудрик зіграв на Олександра Зінченка, але Зінченко, ну, на такій жовтій стрілочці він не дуже добре грає. Ну, це в мене біда в цьому матчі в тому, що суперники, тобто що мої гравці на зелених стрілках не дуже добре попалися і явно не вистачає буста. Так, Месі на фланзі, добре. Месі, Месі. Безкоштовний, а так проходить, дрібелить. Так, Лаймера, ну випередиш? Ні, не випередив. На жаль. Треба якось активніше моїм пресингувати. Добре, Рюдігер. О, як гарно Рюдігер так м'якенько прийняв цей м'яч. О, Месі хотів з-під захисника пробити, але не вийшло. Араухо програє дуель повітряну. Олександр, добре, тут як тут. Але, блін, ну щось важко стало переходити центр поля, дивно. Центр поля перетворився на густі болота. Знову ця помилка моя, не, не ту кнопку натискаю. Міг би таки поплатитися. Так, Мудрик добре на другому поверсі відіграв.
There will be three minutes added time.
Месі, а, ні, не, не вспів. Трошки гра підглючила. А, не проходить паш, м'я, е, пас на Іску, так, що це схоже, що діло. Ой-ой-ой, так, зараз знову подача, це буде його. Кутовий заробляє суперник, блін, хоч би тепер на, на нічю відстояти в цьому матчі. Ну, нічия також треба. Там, в принципі, одна нічия зайва чи одна перемога, тут різниці немає. Так, добре, Алекс Реміро виходить. Ну, добре, вибиваю, нічия так нічия. Гарно, добре, дякую за гру супернику. В принципі, ну так, трошки побол... побултихався я в болоті в цьому матчі. Такий душненький був, але, в принципі, вдалося вирвати нічию.
And if you have another chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Ні, я навіть перемагав, але, ну, в принципі, рахунок по грі, можна сказати. Добре, дякую всім за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Е, дякую кожному, хто підписався. Я думаю, що, е, що ви не пожалкуєте, буду надалі я крутий контент створювати.